Друзі, привіт! Е, трохи поігрався з цим рівнем, е, розібрався, що до чого. І перш за все, маємо ось такий рівень KEZERS. Е, KEZERS, KEZERS, де його нумерація? А, от тут. K L чотири D нуль три G. Е, я буду порівнювати зі своїм рівнем. У мене Bosch, в нього немає дев'яноста градусів, в нього тільки м, вертикаль, горизонталь і отвес іде. Ось чому я це брав, тому що от тут є дев'яносто градусів, угли виміряю його. Дивимося. Маємо одну батарейку. Знімається отак дуже просто. Так як я сказав у попередньому відео, я розчарувався, тому що я чомусь думав, що в комплекті будуть йти дві батарейки. Але, на жаль, батарейки тільки одна. Ну, стінки всі прорезинені. Оце не метал, пластмаса. Самі лінії лазерні, ну, досить такі яскраві, я скажу так. Досить такі яскраві і тонкі. На моєму попередньому Bosch рівню, йому вже десь років вісім, червоні лінії і, ну, такі широкі і розмиті. Так що, да, це хоча і китаєць, але, ну, лазері набагато краще. Що тут у нас є? Тут у нас є ось такий прибор, міряти на великій відстані. Штука класна, сам рівень по собі, він, ну, близько сімдесят євро коштує. Я його брав за сто п'ятнадцять, там якась скидка була. От із-за цієї приблуди, тому що от є такі моменти, що от світить сонце, і ти прям, ну, ну нереально зняти рівень ніяк, і ти його не бачиш. А ця штука дуже допомагає. Якщо чесно, я нею ніколи не користувався, але бачу, що другі користуються, і я думаю, що е, вона мені теж пригодиться. Е, так, ідемо по комплектації. В попередньому відео, так як я був необізнаний, у мене такі рівні не були, я не знав, що це таке. А це у нас така досить непогана штука. Ось бачите, так зажимається, щоб рівень підвісити на самий верх, під потолок. І це дуже класно, тому що це продумано. Ось, типу того, ось тут є такий отвір на болт. От бачите, воно так вкручується і все класно підвішується. Звісно, я все роблю одною рукою, але я думаю, ви все зрозумієте. Ось типу того. Ось так. Класно, мені подобається. Так, з цим ми розібрались, тому що це для мене було <laughs> щось нове. Ось таке я не бачив. Так що, знайте, це можна завісити наверх. Це у нас такий іде мікроліфт.
Ставиться уровень і підіймається на яку висоту потрібно. Е, дуже класна штука, хоча у мене от таких рівнів китайських ніколи не було, але <laughs> від своїх е, колег по роботі я брав такі схожі рівні, ось такий ліфт, я ним користувався. Дуже класна штука, чесно. Чуть-чуть підогнати висоту ідеально. Це зрозуміло. Потім, що в нас іде? Іде у нас ось така тринога. Все доволі банально. Тут накручується. І ось теж мікро таким кру-, крутити можна і його крутити. Е, да, теж, ну, чесно, таким не користувався, але воно є і має право бути. Є у нас ось така штучка. Е, це йде на більш великий штатив. Воно вкручується знизу тут. І маємо на велику триногу. Так, це кому воно потрібно. Звісно, є в нас пульт. Звісно, є в нас пульт. Хоча пультом ніхто не користується, але є такі, ну, моменти, коли ти виставив лазерний рівень, і ти, щоб, ну, е, я не знаю, щоб його лишній раз не торкатися, щоб не, не нарушити от рівень, ну, краще, да, пультом понажимати, і ти його включаєш, виключаєш, як тобі потрібно. Ну, звісно, у нас от зарядний пристрій, це всім зрозуміло. Ось такі у нас барашки є, ось такі. Вони накручуються внизу. Тут ножки такі. Для чого вони слугують? Ну, теж десь нерівності можна підкрутити, під, підрівняти. Це теж, в принципі, класно, але мало хто цим користується. От що для мене дивне, от ця штука. Я розбирався, розбирався, ніяк не міг зрозуміти, що це таке. А воно оказалося, що воно йде ось до цієї штуки. Ось тут, бачите, отвір, і воно ось так причіплюється, ось так. Для чого воно? Типу, воно от кріпиться за щось. Для чого воно, не можу сказати, куди воно може згодитися. Не знаю. От хто знає, в коментарях напишіть, де воно може пригодитися, що от іменно цей дальномір його десь прикрутити і що потім з ним робити. Ну, не знаю. А, ну, в принципі, да, може бути на от, на якийсь штатив прикрутити і нівелірувати уровень по полу. В принципі, да, може бути і таке. От така у нас є приблуда до цього. Е, звісно, тестував я його на похибку лазерних рівнів. Е, є похибка на п'ятьох метрах, ну десь на міліметр, може трохи нема, на міліметр, ну, відповідно на десять метрах точно є похибка на міліметр півтора. Це є дуже непогано на такий рівень. Е, Саме головне, щоб він, ну, дуже швидко не збився, тому що, е, як ви знаєте, на стройці це є, ну, він може десь і впасти, і, ну, ну, і щоб він не, не, не вийшов з ладу швидко. У мене так, як є Bosch, і йому вже сім, а то й вісім років, і багато раз падав, але, ну, показує постійно одинаково. От, е, можу сказати, ну, що от на що цього Bosch класний, тому що, ну, там його збити просто нереально. Все, друзі, все розказав, все показав, в принципі, рівнем задоволений, отак на столі крутити. Завтра його буду брати на роботу, буду тестувати його, вже працювати ним. По-любому вже його і спачкаю, такий чистий не буде. <laughs> Будемо ставити плиточку, все буде гарно. Так що, надіюся, буде він мені служити. Совітувати вам я вам не совітую, тому що я його і сам ще не знаю. От такий новий, новий класний, гарний, прорезинений. А як він буде в використанню, я не знаю. Ось так. Він мені обійшовся за сто п'ятнадцять євро. В принципі, на свої гроші непоганий продукт. Побачимо, як він буде мені слугувати. Все, пока-пока, всього найкращого.